Вітаю! Мене звати Наталя і я спеціаліст по естетичній остеопатії. В сьогоднішньому відео ми розберемо такий класний корисний інструмент для тіла та обличчя, як тейп. Так. Ви дуже багато про нього чули, бачили, але не зовсім розумієте і знаєте, як саме ним користуватися, як його собі підібрати, наприклад, для обличчя. Додивіться це відео до кінця, і в кінці відео я вам покажу дуже класний лайфхак, що можна зробити з використаним тейпом. Тейп являє собою ось такий стандартний рулон довжиною 5 метрів і шириною 5 сантиметрів. Вони, звичайно, бувають різною шириною і довжиною, але це стандартний його показник. І відрізняється він від того лише тим, що матеріал, да, і ось тут знаходиться акриловий клей, який приліплюється до вашої шкіри. Тому дуже потрібно бути обережним при виборі тейпу і розуміти, на що ви будете його використовувати – для обличчя чи для тіла. В даному відео я розберу тейпи, звичайно, для обличчя, але і покажу вам свої рулони, які я маю для тіла. Вони відрізняються матеріалом, вони більш синтетичні та жорсткіші. Тут ви бачите, як він переливається. Це тейп для тіла. Тут більш структура товща. І, звичайно, таким тейпом класно фіксувати, наприклад, суставчики, коліна або голіностопчик. Також в мене є вже менша його кількість з такого ж матеріалу фіолетового кольору, а дуже яскравий класний тейп. Бачите, як він переливається, це синтетика. Я не використовую ці тейпи для обличчя, вони грубіші набагато. І також дуже така ніжна текстура, класно теж дуже переливається. А ось такий бежевий, тілесного кольору, як білизна, він мені один із улюблених. Я собі зазвичай його дуже часто замовляю і ним користуюся. Тейпи для обличчя являють собою більш тонші, та акриловий клей, який наноситься, буде клеїтися до шкіри обличчя, він набагато ніжніший, тому визиває менше подразнення та алергічних реакцій, але все одно потрібно бути дуже уважною при виборі даного тейпу і дивитися на його ціну, тому що все ж таки ціна має фактор. Зараз на ринку представлені дуже безліч і безліч різних тейпів, сотні, можливо, й тисячі найменувань, я вже навіть вам зараз не підскажу, але головне дивіться, щоб в основному це був бажано корейський тейп, все ж таки. В Кореї виробляють кращі тейпи. Хоча ми розуміємо, що масове виготовлення у нас все ж таки в Китаї, але все одно дивіться, щоб це був корейський бренд або сертифікований Кореєю, Європою чи Америкою. На це звертайте увагу. Також при тейпуванні будь-чого дуже важливу роль відіграють ножиці. Вони обов'язково повинні бути дуже гострими і бажано, щоб вони були довгі, щоб тейп можна було без проблем розрізати.
Дуже часто дівчата стикаються з проблемою, що тейп не ріжеться чи ниточка виборсується. Це все залежить від якості ваших ножиць. Не полініться, підіть і купіть звичайні канцелярські, але нові ножиці, які ви будете використовувати тільки для тейпів, не для тканини, не для різання картону, ні ще для чогось, щоб вони були дійсно тільки для тейпа. Це дуже-дуже важливо. Як я зазначала, тейп являє собою рулон. І з нього ви будете вирізати собі будь-які аплікації, будь то лімфодренажні чи м'язеві, це вже буде залежати від вашої фантазії, вмінь та знань. Особисто я дуже люблю тейпи. Це шикарний інструмент для підтримки свого тіла і обличчя, тому цілком вам можу рекомендувати тейп мати у себе вдома і користуватися ним, але завжди відрізняйте тейп для обличчя і тейп для тіла. Цей теж мій один із найулюбленіших, він має ось таку сіточку, соточки такі. Він тонкий, гарно тягнеться. І мені теж дуже його подобається використовувати, і він майже не відчувається на шкірі, він не так його затягує. А зараз я вам продемонструю дуже класну річ. Можливо, ви всі чули про якісь масажні кульки, шарики для обличчя. Так ось, з тейпу можна зробити ці кульки. А саме з використаного тейпу. Цим лайфхаком я з вами ділюся, ви його можете не зустріти і ніхто вам про це не розповість, але це дуже класна штука. Особисто я люблю користуватися з масажем з такими кульками. В мене є різних діаметрів, вже нароблені, вже підготовлені з використаного матеріалу тейпів. Ви просто накручуєте, коли ви знімаєте аплікацію з обличчя, і накручуєте, накручуєте, робите такі ось шарики різних-різних діаметрів. Вони дуже такі упругенькі, як ви бачите, і дуже класно їх використовувати для обличчя, для масажу. Також такі кульки можна наробити набагато більшими і використовувати їх для масажу тіла, да, тригерні точки, наприклад. Але потрібно більше тейпу. Тому користуйтеся цим лайфхаком. І я також обов'язково поділюся відео з демонстрацією, як саме можна масажувати себе з такими ось різними шариками. Тому не викидуйте матеріали з тейпу і можете користуватися, наприклад, цей маленький такий шарик я використовую для зони навколо очей. Да? Ось так прокручую. Дуже приємно. Це теж потрібно навчитися робити, але знімає напругу і, повірте, відчуття дуже-дуже класні, дуже-дуже розслаблюючі. Більші я використовую для інших зон, наприклад, да, жувальна м'яза. Ось так можна, прокручуючи, розслабляти собі обличчя. Це лайфхак. Ловіть його.
Дякую за увагу. Буду рада вашим коментарям, лайкам, рекомендаціям. Якщо вам ще щось цікаво, пишіть, питайте. Дане відео не є комерційним. Ви можете в мене запитати, де я придбала тейпи. Я надіюсь, зроблю посилання трошечки пізніше, на яких сайтах я шукала тейпи, які я маю. Якщо ви маєте питання, задавайте їх, як краще підібрати який тейп. І я надіюсь, що вам це відео було дуже корисним. Підписуйтеся, буду вам дуже вдячна. Бажаю здорової краси!